Привіт, танкісти! З вами Лімон. Сьогодні продовжуємо дивитись бої клана BAV_T, Бавовна Тайм. Доєднуйтесь, нам потрібні гравці. Сьогодні в нас гравець Geralt__Z_Rivii. Вже в нас був на огляді, якщо не помиляюсь, на базіку сімдесят п'ятому, точно не пам'ятаю. Тут буде прикольний бій. Я не можу сказати, що тут буде щось нове. Ну, звичайно, типу Прохоровка, звичайна прокатка по алеї і все таке інше, але будуть деякі правильні моменти, які треба розібрати. Ну, по-перше, що важливо на Прохорівці? Це переграти ворожу ЛТшку. І пам'ятати про танчики СТшки, які мають хороше маскування, які можуть замінити ворожу ЛТшку. Наприклад, там умовні бурасики, ну і все таке інше, ви зрозуміли, коротше, да? А тут незвично Geralt їде в позицію на ейч один, тому що я, як правило, їду приблизно от сюди висвічувати ЛТшки, які зазвичай їдуть по дефолту в Е один. А тут рішення трошки, ну, як для мене, нестандартне. В принципі, я собі на замітку візьму, це досить цікаво. ЄБР от, через свою швидкість він може заїхати сюди без палива, давайте так. Але є все одно ризик. Бачите, чотириста тридцятий сюди блайндить, ворожий чотириста тридцятий, і це дивно. Чому дивно? Тому що я, наприклад, скільки грав в рандомі на Прохорівці, я жодного разу не бачив, щоб одразу сюди блайнди закидували. Треба, треба взяти собі на замітку. А мені більше інший рез подобається грати з ЛТшки. Чому? Тому що тут є оці імбові кущики. Реально, отут стоїш і пересвічуєш ворожі ЛТшки, які будуть там бикувати, їхати. Плюс поле все видно. Я не розумію, чому не можна було зробити якось щось подібне дзеркально. Це було б правильно насправді. А так, а так, ну ви зрозуміли, коротше. Я тут не пам'ятаю моменти, де краще перемотати, щоб не витрачати ваш час. Але давайте подивимося взагалі, хто буде світитись. З ворожої команди поки що світилось тільки два танка. ЄБР не світився, тобто потенційно він може бути саме от в цій позиції, в стані очікування. Давайте так. Тому що дуже часто, а о, ось він з'явився, мабуть, проїхав. Дуже часто ЛТшки намагаються прям першим таймінгом проїхати вперед, когось там засвітити, і це часто виявляється помилкою. Тігр Маус робить дуже велику помилку, що він так нагло, близько викатує, але що правильно робить, він в рельєфі. Він в рельєфі по другій лінії для нас справа, да, від алеї, і він може заховатись, і нічого йому за це, в принципі, не буде. Але грає так трошки агресивно. Я б на його місці, скоріш за все, був би не на алеї, а ближче до залізної дороги. Мені здається, це було б набагато краще для нього.
Знову вилазить. Цікаво, отримає чи ні. Тут асіст буде дуже прикольний. Дуже багато асісту буде. Мені сподобалося, я б хотів би теж потім на ібрі якось так мати. З ворожої команди тим часом всього чотири танчика світилось. Один на горці і три в полі. Тобто потенційно вся інша команда буде на алеї. Єбрік так нагло катається, ви подивіться, він ще жодного разу жодної тички не отримав. Я розумію Geralt, який там клацає сто разів по тому ЄБРу, щоб дали по ньому тичку, тому що як тільки ви переграєте ворожу ЛТшку, одразу все дуже сильно змінюється. Інша команда, вона просто в сраці. Другий раз, другий раз ЄБР майже безкоштовно прокатується, але, здається, тут йому вже не пощастить, якщо мені пам'ять не зраджує. Ну, так і зрадила. <laughs> Ну нічого, його час ще прийде, ми ще це побачимо. Ірмаус тим часом потроху відкисає. ЄБР дуже нагло грає ворожий, прям максимально нагло. Не впевнений, що йому варто було так робити, якщо він вже засвічувався стільки разів, то треба було, знаєте, йому грати більш пасивно. Стати і чекати, доки ворожа ЛТшка, тобто наша Geralt, поїде першим. Це було б правильно. А зараз, що, тут почнемо, здається, рухатись. Давайте я трошки перемотаю. Правильно зробив, що від'їхав спочатку назад, бо не знаєш, хто б міг тут близько стояти. Мапа для тестування. Зараз проїжджаємо за оце поле. Тут валимо дерево, даємо по собі інфу, на жаль, але не світимось, це добре. Переїжджаємо оцю позицію, де знищуються дерева, кущики, і стаємо. По суті, на цьому моменті вже дуже часто завершуються катки на Прохорівці. Якщо ЛТшка не здихає, це гайки. Всім просто срака. Ля, як просто Т шістдесят відкисає дуже швидко, максимально. Зараз ще тичка. Все. п'ять секунд. п'ять секунд, нема танчика. Оце от що робить ЛТшка на Прохорівці. І знаєте, що саме, блін, бісяче? Як тільки ти береш ЛТшку, в тебе Прохорівка, ну, раз на тиждень випадає. Береш важкий танк через раз. Ну, умовно, да? Дивимося, хто зараз буде світитись і як будемо катити.
Потроху, потроху підкатуємо, занадто сильно не нагліємо. Це правильно, нам потрібно жити два-два по ХП попереду, і не можна втрачати оцю можливість максимально довго жити на Прохорівці. Ну, все максимально правильно робить. Вже сім з половиною тисяч асіста. І ще чотирнадцять тисяч ХП є у ворожої команди. Тут я б насправді вже б їхав, чесно. Я б, я б вже їхав, трошечки, мені здається, він перестояв. Мабуть, чекав, доки доїде наша команда, бо вона була задалеко. Я не звернув уваги, я думаю, що саме через це. Засвідчуємо деяких арту. Що він тут виконує? Шкода по шість більше разів завдати шкоди техніці супротивника, виявити шість пашит. На, на Прохорівці стріляти, знаєте, можна було б там далі від'їхати, щоб за подвійні кущики, але оцей момент, якщо все ж таки ти засвітишся, можеш буквально за п'ять секунд від, відкиснути і втратити взагалі свій додатковий потенційний асіст. Я розумію, чому він не стріляє. Я так думаю, тут шукав Ліона, який світився тут останнім часом, просто чекає, перевіряє, чи не стоїть він десь в кущах. По суті, тут, тут вже програти, це треба вміти. сім два, велика різниця по ХП. В них немає ЛТшки, вони затиснуті. Ми забрали повністю ліс, повністю більшу частину мапи. ЛТшка ворожа, вибачаюсь, арта не переїхала. Це її проблема. Тут, окей, іноді можна тут виграти ворожі команди. В сенсі тому, що, знаєте, якщо хтось по одному буде постійно так перевалюватись через ЖД, якщо ворожа команда бере фокус, ну, тоді да, по одному здихати — це проблема. Але, знаєте, там хтось стане на захоплення і все таке інше. Буде байтити цим. Шансів ворожої команди тут насправді майже нуль. Ці єбери, які тримають незрозуміло як постріли непробиття або як колеса хавають ці снаряди, це якась просто фантастика. Я сам нещодавно вкач-, вкачував в гілку єбера сто п'ятого і тупо просто не розумію, ну, яким чином воно тримає постріл. І потім я зрозумів, я вам зараз поясню. Дивіться, зараз трошки отак зробимо. О, о, чу-, о, чудовий момент.
Чудовий момент. Дивіться, а, коли, наприклад, снаряд летить от сюди, от по цій лінії, да, нижче корпуса, то дійсно нема дамага. Ну, ще мають бути там, наприклад, колеса опущені, да. Я це зрозумів тільки після того, як разів десять мені дали без дамагу, і я вирішив подивитися, куди ж мені все-таки стріляли. Тобто, якщо у вас снаряд нижче корпуса йде по колесам, то дамагу не буде. А мені дуже було б цікаво подивитись, наприклад, якщо снаряд заходить чітко в колесо і за ним корпус, і без дамага, оце було б цікаво подивитись. Поки що я помітив, що без дамагу йдуть тільки титички, які нижче корпуса. Тому, мабуть, це і відповідь на питання, чому ж в ЄБР даємо без дамага. Залишилось всього-навсього три танчика, по асісту одинадцять тисяч, все чудово, все прекрасно, це потенційно, я думаю, має бути майстер. Я результати не дивився, але думаю, що скоріше за все це буде майстер. До речі, можна буде подивитись, та ні, не буду дивитись, от зараз в колесо дали. Але з дамагом. А чого я не подивився, з дамагом чи без? Ні, без дамагу, тільки он видно, що тут, да? Тільки колесо дав. Класика, класика єбра. За це його і люблять. Не встигаємо забрати. п'ятнадцять два. Клас. Давайте подивимося результати. Ось, власне, результати. Округлило під тринадцять тисяч асіста, там насправді трошки менше. Все ж таки дало майстра дозорного. Одна тичка у нас реалізована, один фраг. І це чудовий бій. Це чудово показує, наскільки на таких мапах дуже сильно потрібні ЛТшки і як без них дуже важко грати. Тому, як завжди, дякую за перегляд. Подавайте свої заявки в клан BAV_T, Бавовна Тайм. Будемо очікувати і до наступних відосиків. Пока-пока.